Якщо у вашому житті трапиться світла та чиста подія, така як причастя, хрестини чи день народження, то рекомендую спекти пляцок за моїм рецептом, котрий я назвала Еліганський. В кожне своє творіння я вкладаю часточку своєї душі. Еліганський в мене асоціюється з чимось чистим, світлим та ніжним. У ньому я поєднала коржі на згущеному молоці, вершково-сирні коржі, кокосове безе, заварний крем з маскарпоне та поливкою з білого шоколаду. Швиденько введу вас у курс справи. Почну з коржів на згущеному молоці. З'єдную всі складники і замішую тісто. Воно має бути еластичне і гарно розкатуватись. З цього тіста треба розкатати 4 коржі. Випікаю при 170 градусах 7-8 хвилин. Далі берусь за сирні коржі, їх буде 2. Збиваю до загустіння і посвітління яйця з цукром. Паралельно я ледь підбиваю вершки, додаю до них крохмаль, сир та ваніль. З'єдную все між собою та вводжу збиті яйця. Гарно все вимішую, випікаю 2 коржі в добре розігрітій духовці при 170 градусах 30-35 хвилин. Уважно не перепечіть їх. Перепечені сирні коржі не смачні. Кокосовий корж. Збиваю білки з цукром, додаю до них крохмаль та кокосову стружку. Легко вимішую та формую корж. Випікаю 40 хвилин при 150 градусах. Переходимо до нашого крему. З'єднуємо жовтки, цукор, крохмаль та ваніль. Добре розтираю, доводжу молоко до кипіння, вливаю молоко в яєчну масу, постійно помішуючи. Ставлю на вогонь, не перестаю мішати, доводжу до кипіння, додаю масло, вимішую до повного його розчинення. Даю крему повністю охолонути. Перед збиранням пляцка до заварного крему додаю маскарпоне. Збираю елегантський пляцок у тій послідовності, що на відео. Даю пляцку стабілізуватись ніч у холодильнику, бажано у формі. Рецепт поливки залишаю. Врахуйте те, що білий шоколад має більшу текучість, ніж темний, тому майте витримку і дочекайтесь, щоб він стабілізувався. Еліганський не є буденним пляцком, тому моя рекомендація – печіть його на якусь гарну та світлу подію у вашому житті.